Вітаю всіх, місто Суми. Я розумію, що ви бредятини також надивились, начитались. Ой, так. Вам тепер трішечки підправлю мозк. Харків'яна вже підправила, ті мене не бісять. Тьоті Фані, баби мами, Мані, Васі, ну, зрозуміло. Хлама багато. Знову вам кажу також. О, Оксана її звуть, тарологшу. Прикольна баба. Така у віці тютя. Бредятини не несе. Це вам так, кого подивитись на досугі. Я вже буду рекомендувати, вибачте. Бо мене також дістало. Тому що мені вже таке вили заливають. Я теж можу порозказувати. Це набристь, ой боже, в мене неврит на фоні всього і недосипу малого. Зубки не дає спати. Набридає мені все, я теж розповіду вам гидоту якусь. Коли буде настрій. От. А я ж вам намагаюсь про гроші щось цікаве розповідати. Окупація. Суми. Суми залишаються. Де вони залишаються? Залишаються. Ой, я ще не спитала, вони вже відповідь залишаються, вони під Україною, ніякої окупації немає. Питання в мене не звучало. Суми залишаються під Україною. На слові залишаються, трійка жезлів випадає. Вас ніхто не окупує. Що вам ще нахрен потрібно? Обстріли ви самі розумієте. Те, що ви боїтесь повтору якогось, так. Війна поряд не хочеться. Очікування гидоти. Зрозуміло. Концентрація на цьому йде у вас. Ой. Тупік. Немає окупації. Господи, немає вас там. Ви в Україні. Ви в Україні. Ви в Україні. Залишаєтесь, окупації на вас немає. Місто Суми. Давайте тенденція до кінця року по обстрілам місто Суми. Тенденція до кінця року по обстрілам місто Суми. Яка? Тенденція по обстрілам. Угу. Навчальні заклади, адмінустанови, вода, ресурси, світло, світло. Кінцевий результат який? Летітиме багато, ворог кидатиметься. Особливо, коли темно.
Будьте обережні. Ось зірка, місяць, темно, коли на світанку адміністративні будівлі, учбові заклади, там лікарні, все-все-все, енергетичні об'єкти, будинки поряд також розуміємо. Ситуація поки що така. Це на даний момент. Я хочу, щоб ви розуміли, що навіть при яких там зупинках, якихось трансформаціях міста Суми, Харків, Запоріжжя, все буде йти поступово на спад. Відразу не буде.